Почитаємо книгу Еклесіаста, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Тільки це я знайшов, що Бог створив людину правою, а люди вдалися до численних помислів. І почитаємо ще одне місце. Євангеліє від Іоанна, восьмий розділ, тридцять шостий вірш. Тож, коли Син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Тут більшість з нас люди, які покаялись, які знають Бога, ми знаємо, що на початку справді людина була перед Богом правою, поки не почалось гріхопадіння. Написано, що Бог створив людину правою, правою перед собою, перед Богом. Ми коли співали псалом «Были пред Богом правими, чисті пред миром были». Але цю правоту Божу нам повернув Ісус Христос. Християнам повернув. Людина була права, появився гріх, і люди, написано, вдалися до численних помислів. Численних помислів. Почали, хочу наголосити, що помисли і роздуми – це зовсім інше. Помисли зв'язані з гріхом, з тим, що людина не хоче виконувати те, що каже Бог, старається його оправдати або придумує щось своє, таке, що Богові не вгодно. Оце і помисли. А роздуми про Слово Боже, роздуми про волю Божу, як, як її пізнати, це роздуми, це добре, помисли – це погано. Люди вдалися до численних помислів, до багатьох помислів. Їх не, не трошки, їх багато. Ще на початку ми читаємо, Бог сказав, в книзі Буття написано, перший розділ, двадцять восьмий вірш, «І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодіться і розмножайтесь, і наповняйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птахами небесними, і над усякою твариною, що плазує по землі». Бог сказав людям, плодіться і розмножайтеся. Але люди придумали аборти, люди придумали різні способи, бо їм кажеться, що вже земля переповнена, вже багато мільярдів, треба щось робити, щоб не розмножались люди.
Як Бог так сказав, плодіться і розмножайтесь, це добре. Хватить їсти. Хватить, Бог позаботиться. Але людина не хоче уповати на Бога, не хоче надіятися. І їй кажеться, ну, якщо трильярдери вже скоро в нас появляться, це хорошо. А от людям нема що їсти в Африці. Це погано, треба зменшити населення людей. Не думають, що треба обмежити потолок багатства. Скажімо, півмільярда заробив, і більше ні одна людина на планеті не має мати. Все. Закон прийнятий, міжнародний закон. Більше мільярда не має мати жодна людина на землі. Тоді б людям стало набагато краще. Не було б через міру багатих людей, але такого ніхто не прийме. Такого ніхто не прийме закону. Тому що люди пустились у всякі помисли і помисляють зовсім про інше. Бог сказав, у поті лиця будеш добувати, будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий. Бо порох ти і до пороху повернешся. В поті лиця будеш їсти хліб свій. Почали придумувати різні роботи зараз. Можливо, ви чули, що придумали вже практично як квантові комп'ютери. Це, щоб ви розуміли, ті от комп'ютери, які ми сьогодні маємо, дати йому задачу, він буде рішати цю задачу сто років. То квантовий комп'ютер за кілька секунд рішить. Настільки величезна швидкість думки. Але зараз вирішили спинити, бо налякалися. Бо це віддати владу повністю роботам. Техніка буде сама, сама себе відтворювати. І це от ми дивились фантастичні фільми, квантові комп'ютери їх перетворять в реальність. Робот повністю. А людина буде таки собі сидіти, знаєте, нічого не буде робити. Буде сидіти. А Бог сказав, в поті лиця. Не робот за тебе буде робити, а в поті лиця. Це вам помисли. Люди помисли, пускаються в помисли і придумують щось хитре. Хитре, але воно проти Бога, воно грішне. Бог цього не хоче. Людина старається придумати і оправдовується, що це хорошо, це хорошо. І не бачить, що це Бог цього не, не хоче. Людина якась така, що, виходить, що б ми не придумали, виходить, бомба завжди. Придумали порох – бомба. Розщепили атом – бомба атомна. Відкрили нейтрон – нейтрона бомба. Що ще не придумаємо, бомба виходить. Людина нищить сама себе, пускаючись в різні помисли.
Воюють. За що? Ну, завоював ти територію. Завоював ти багато територій. І що? Ті самі люди на тій самій землі, ну, помирають їх велика частина. Все одно будуть жити ці самі люди на цій самій землі. Але суть в тому, що багаті люди ті будуть збагачуватися щодо податків цих. Все, вся суть. Які багаті люди будуть ставати багатшими? Ті, ті чи ті. Вся суть війни. І крапка. Помисли. Бог сотворив людину правою, а людина пустилась в багато помислів. Численні помисли. Можливо, колись ви, вам доводилося чути таке: Петя чи Соня, ти не права, або ти не прав. А в нашій державі зараз і взагалі в світі, ну, не знаю, як в світі, але в нашій державі точно, прав той, в кого більше грошей і влади. От той прав. А Бог каже, я створив людину правою. Хто прав? Прав той, хто перед Богом прав. Перед Богом прав, перед людьми чистий. Отой прав. А не той, у кого більше грошей і більше влади. Попробуйте піти в наш суд. Я ходив. Я там виявився неправ. Пішов в другий суд. І в другому суді я виявився неправ. Саме головне зараз, щоб не пуститися в різні помисли. Чим людина відрізняється від Бога? Людина має образ і подобу Божу. На початку. Написано п'ятий розділ Буття з першого вірша. Ось родовід Адама. Коли Бог створив людину, за подобою Божою створив її. Чоловіка та жінку створив їх, і благословив їх, і назвав їх людина в день створення їх. І Адам, і Єва були створені за подобою Божою, ми читаємо. За подобою Божою. Тобто людина близька до Бога по подобі. Ну, відрізняється вона всемогутністю, вездесутністю, багатьма. Ну, тут вона похожа на Бога. Подоба Бога. Вона має право вибору і вона чиста перед Богом, абсолютно чиста. І третій вірш читаємо. Адам жив сто тридцять років і породив сина за подобою своєю і за образом своїв, своїм. На Адама із Єви родиться син, вже подоби Божої нема. Вже подоба Адама і Єва є. А Адам і Єва вже порушили закон.
І з'їли запретний плод через помисли. Почали роздуму, помисли, які навіяв лукавий Єві. Єва їх Адамові навіяла ці помисли. І таким чином в світі появився гріх. І вже подоба Божа кудись ділася. Подобу Божу повернув людям Христос. Ми читали. Тож, коли Син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Вільні. І подоба Божа повертається. Але люди також всі народж... почали народжуватися грішні. І ми нікуди від цього не дінемось, бо плоть наша гріхом ослаблена. Люди народжують, народжуються грішні. Вона гріхом ослаблена завжди, якщо ми каємося. В Біблії написано, згрішили всі, нема праведного ні одного. І написано, якщо говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо саме, самі себе, і істини в нас нема. Якщо сповідаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Тобто, грішні всі. А хто говорить, що він безгрішний, він бреше. Обманює. Всі грішні. Цим ми теж відрізняємось від Бога, бо Бог абсолютно святий, а ми грішні. І реакція Божа на гріх – гнів. Бог ненавидить гріх. А ми, до речі, людям гріх подобається. Чому діт, дитинка ще маленька, вона народилась, і ніхто не вчить грішити. Ніхто. А вона з радістю це робить. Вона з задоволенням робить гріх. Ще маленька. А от щоб робити чесноту, щоб робити щось гарне і праве перед Богом, треба заставляти і вчити. А гріх не треба вчити нікого. Дитина зразу його робить. Вона вже навчена. Така плоть гріховна. Тому ми маємо прикладати зусилля в собі, щоб бути похожими на Богу в тому, ну ми не можемо бути безгрішні, бо ми живемо в гріховному тілі. Ми каємося, все одно гріх час від часу появляється. Ми знову каємося, сокрушаємося, але все одно нікуди ми не дінемося. Христос в нас, і, але все можу тому, хто наповнює мене, а мене наповнює Ісус Христос. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе, на російській мові звучить так. І ми можемо уподібнюватися до Бога тим, що Він ненавидить гріх.
Вчитися ненавидіти гріх, щоб гріх для нас ставав огидними, огидним. Ми не можемо бути безгрішними, але коли гріх для нас буде робитися нехорошим, недобрим, огидним, це треба вчитися. Вчитися, вчитися в Бога. Він ненавидить гріх, і ми маємо ненавидіти гріх. Такий парадокс. Ми гріх робимо, але ми його ненавидимо. Зробили гріх, ми ненавидимо, совість докоряє, і ми каємося. Ми каємося. Но хто полюбить гріх, почнуться помисли. Почнуться помисли, які будуть оправдовувати, шукати оправдання гріху. Навіть в Біблії знаходити місця. Розказував колись Олег Тимофій, шукав, а де написано в Біблії, що жінку можна бити? А може таке є, бо вона ж вредна. От би знайти, щоб можна її бити, а матку. Жінку треба любити, як Христос церкву полюбив. Шанувати і цінувати. А бити не можна. Помисли є. Ті помисли появляються час від часу. Щось зробив і думаєш, ну це вроді ж і не, і не гріх. А ну, може, десь таке подумаю, може, якось воно там оправдовується. І якщо дуже добре думати, то можна оправдати і гріх. Брехня, брехня во благо, придумали такі слова. Збрехав, бо там хорошо, бо там має бути хорошо пізніше, то збрехати можна. Але ніякої альтернативи гріху, Бог каже. Ноль альтернативи нема. Гріх, всяка неправда є гріх. Крапка. Немає брехні во благо, такої нема. Кажуть, шпіон, розвідчик, збрехав, щоб спасти державу. Це є хорошо. Но з Божого погляду це є погано. Всяка неправда є гріх, всяка брехня. Або обманув там когось в шутку. Каже, це я пошуткував. Не пошуткував, ти з гріхів зробив. Бо всяка неправда є гріх. А то все остальне помисли. Тож нехай наш Господь навчить нас ненавидіти гріх. Ненавидіти гріх. І не шукати помислів для оправдання гріха, а навпаки, щоб в нас в голові, в нашій свідомості завжди були роздуми про Писання і про те, як Бог дивиться на цей гріх, на цей гріх, що він огидний для Бога, і вчитися в нього ненавидіти так, як його ненавидить Бог. Тоді гріхів в нашому житті буде менше. Гріху, звичайно, треба каятись завжди. Хто ще не примирився з Богом, хто ще роздумує про те. Бог чекає, каже, сьогодні день чудовий для покаяння, прекрасний день.
І не треба покаяння відкладати. Треба спішити, щоб звільнитися від помислів, а почати навчатися святості, виростати і вчитися ненавидіти гріх. Вчитися ненавидіти гріх. Нехай Бог поблагословить вас до покаяння, до чистого побожного життя, до того, щоб відкрити серце для нього, і щоб він там поселився, і обільно, і радісно було вам разом з ним. А хто вже покаявся, хай Бог поблагословить, щоб в голові не виникало ніяких помислів, щоб оправдати гріх. А якщо то є гріх, то в ньому треба каятися також, як і невіруючим людям. Все одно треба і віруючим каятися, що зроблений гріх. І, читаючи Писання, розрізняти, що є в нашому житті гріхом, а що не є гріхом, щоб потім не виправдовуватись перед Богом. Ой, я не знав, чи я неправильно зрозумів Писання. Писання треба читати часто, кожен день. Якщо хочете за рік прочитати Біблію, треба три дні читати по три розділи, а на четвертий день, на четвертий день чотири. Три дні по три розділи, а на четвертий день чотири. І рівно за рік Біблія буде прочитана. Це легко робиться, двадцять хвилин в день приблизно. Іноді буде і п'ять хвилин, якщо дійдете до псалмів. Нехай Бог благословить нас на це, на чисте, святе, побожне життя, на відкривання Його волі і на виконання її дасть нам сили, мудрості і розуму, щоб удалятися від зла. Амінь.